Доброго дня, душі! Мене звати Сафоя, я є провідником світла. В цьому відео ми будемо говорити про те, наскільки швидко ви можете пройти ваші трансформації, ваші уроки. Зараз може бути дуже боляче комусь, я маю на увазі вашому его. Але якщо ви думаєте, що є якась чарівна пігулка, яку можна один раз прийняти, чи є якийсь такий провідник дуже потужний, до якого я один раз сходжу, і все, він вирішить моє питання, ми закриємо тему, наприклад, моїх фінансів, чи моїх відносин з батьками, чи моєї самооцінки і так далі. Ні, в першому випадку такої пігулки не існує, в другому випадку провідник, він за вас вашу роботу не зробить. Провідник – це людина, яка вам може підсвітити, підказати, направити, так, скерувати трішки і підтримати вас енергетично, морально, <laughs> психологічно на вашому шляху. Ми з вами зараз на такому етапі, коли ми з духовної дитинки, там дехто з духовного підлітка, переходить на етап духовно зрілої людини. Я думаю, ви знаєте, як нашому его, як нашому розуму складно дорослішати, як він цього не хоче. Нам по звичці десь хочеться мати оці милиці, на які ми можемо спиратися, чи мати десь якусь батьківську персону, так, неважливо, хто вона є, на яку ми можемо спиратися. Але така реальність, що люди нам можуть допомогти частково. Основний об'єм роботи, він повинен бути зроблений нами ж, по нашій готовності. Що мається на увазі по нашій готовності? Звичайно, що наші уроки в кожної людини, навіть якщо вони на одну ту саму тематику, вони можуть мати різний об'єм того, що ми повинні над цим уроком здійснити. Тому що, наприклад, якщо ми візьмемо урок самоповаги, хтось може стартувати уже з певного рівня самоповаги, його просто треба довести, так, до, до, до зціленого, давайте так, не ідеального, відкидаємо цієї концепції, до зціленого вигляду. А дехто відновлює, зцілює свою самооцінку з нуля фактично, так, вибудовує наново, можна сказати. Але з мого досвіду, так, я так бачу, що, як я вже сказала в одному відео, висловлюся спортивною термінологією, що кожен урок у нас зцілюється в декілька підходів. Це зроблено не для того, щоб над вами <laughs> знущатися, і коли вп'яте, так, до вас буде приходити та сама трансформація, ну, на ту, на ту саму тему, ви будете думати, та що ж таке, та мені вже здавалось, що чотири рази було, я вже ж ніби пройшло, там, чи пройшла, так, знову воно вернулося.
Его, звичайно, що в той момент незадоволене. Я, в принципі, розумію навіть вашу втому, так, від цих трансформацій, і <laughs> кожного разу здається, що от вже все, я вже розпрощався з цією темою, наприклад, для себе, а вона повертається. Тут собі важливо нагадувати оцей момент, що не просто так е, придумано Богом, що м, певна трансформація, вона, е, скажімо, во-, певний урок, він дробиться на декілька підуроків, і вам так поступово в ваше життя вводять цю тему, і покроково, я б сказала, вона у вас пропрацьовується. Я думаю, що ви, якщо гарно знайомі з тим, як виглядають трансформації не просто з там з чиїхось слів, а з середини, як вони вами проживаються, от згадайте якусь тему, яка у вас е, роками вже триває, так, і ви розумієте, це вже в мене, наприклад, там третій, четвертий раз ця тема повертається, і я її ще з якогось іншого боку пропрацьовую. А тепер доплюсуйте разом е, потужність оцих трансформацій чотирьох оцих разів. Візьміть це в одну кульку, складіть, і як думаєте, якби оця величезна кількість, так, сумарно чотирьох трансформацій на одну тему, от просто дати вам одноразово, як думаєте, що би з вами сталося? Почнемо з того, з такого більш людського рівня, ваша психіка би не витримала. Розумієте, ви не можете пройти одну, ви не можете пройти якийсь один урок, одну трансформацію за один раз, тому що ця тема, так, ця темрява певна ваша, вона формувалася не одне ваше життя. Ми ж то зараз уже з вами чим тут <laughs> займаємося? Ми те все, що напрацьовувалося деструктивне багатьма вашими втіленнями, ми зараз з цим працюємо, і це треба зцілити. Це, в принципі, завдання дуже, я б сказала, непросте, по-своєму, так, для кожної душі навіть амбітне, але непросте. Це дуже великі об'єми вашого темного, так, вашого незціленого і, я б сказала, відносно малі терміни, за які це треба зробити в контексті е, часу е, на рівні там Всесвіту, наприклад. Тому давайте зразу цю ілюзію відкинемо, так, дуже багато об'єму негативної вашої деструктивної енергії в енергоструктурі. І е, якщо би ви одноразово просто стикнулися з всім цим об'ємом, так, напевно, наприклад, знову ж таки, на тему самооцінки, вам, у вас би психіка цього не витримала. Ви це напрацьовували потрішечки, потрішечки, і тепер ви з цим повинні попрощатись потрішечки, потрішечки, по чуть-чуть. Я пам'ятаю одного разу, коли відбувалася трансформація в мене, коли дуже яскраво я відчувала зсередини оцей е, жар від вогню, Що це за вогонь? Так? Це оцей трансформаційний вогонь в порталі чотири де. Це є вогонь, це є певна енергія самого абсолюта, так? Одна, один з його проявів, скажімо так. І цей вогонь, його мета очищувальна. Він випалює з вас вашу темряву. І в цей момент я провідчула, що, наприклад, якщо дати мому его те, що воно хотіло в той момент, а воно трошки так сварилося з Богом, торгувалося, думало, воно думало, що воно щось виторгує в Бога. Воно казало, дай максимально цього вогню, щоб я якось в більш такі коротші терміни пройшла цей урок. І я, і в цей момент прям бож, Боженько, він мені от показав, що могло би бути. Він показав мені оце саме світло, так, цей вогонь, який випалює вашу темряву. Він дав мені провідчути його дуже гарно. І я дійсно зрозуміла, що цей вогонь, він є дуже високо, дуже високо вібраційний. Оця моя темрява, наприклад, на тему самопов... не самоповаги до себе, це дуже-дуже темно, дуже-дуже низько. І я прям відчула, а от е, якщо я наповнююсь цим світлом, цим трансформаційним вогнем, стільки, скільки хоче моє его, в мене було відчуття, що не витримає моє саме фізичне тіло. Знаєте як? В мене було відчуття, що, що моє тіло лусне просто, як кулька. Тобто воно не готове, так? Його вібраційний рівень досить там умовно низенький, і десь трошки забагато дати цієї енергії, тіло просто могло би не витримати, я не знаю, ну в мене було відчуття, що я можу е, луснути, так? Тобто просто розтріскається моє тіло і все, його просто не стане. Е, тому... Тому вам ваші уроки дроблять на маленькі підтеми і просто є декілька підходів. І вам дають саме стільки оцього світла, трансформаційного вогню, е, абсолюта, скільки ви витримаєте на даний момент. Помітьте, навіть в даний момент його вам моментами так забагато, тому що це все, воно ж піднімає цю всю темряву, і вам здається, от у мене інколи бувало, я так думала, ну ще трошки і все. І я от здохну просто, от буду лежати і отак от здохну. Отак прямо от я цими фразами до себе говорила, бо мені здавалось, що от ще трошки, ще, ще трішки темряви з мене полізе, і вона мене просто знищить. Тому пам'ятайте, те, скільки до вас якась одна певна тема повертається, це продумано дуже Світлими, високовібраційними, ем, дуже мудрими сутностями. Так? Це Богом і, всі, і всім, хто йому допомагають. Це насправді то зроблено так з дуже сильною любові до вас, щоб ви не лопнули, <laughs> щоб ви не лопнули, щоб ваше тіло витримало ту певну кількість енергії. Ви ж будете потім підніматися так, вібраційно, коли проходите там якісь інші паралельно уроки, так, ви працюєте над собою, піднімаєте свою світність, ту кількість енергії, яку ви світла, яку ви можете вмістити. Наступні хвилі, вони... В наступну хвилю вже, наприклад, ви зможете більше світла вмістити, тобто ви більший кусок цієї темряви можете пропрацювати. Головне, пам'ятайте, що всі ці трансформації ви проходите з Бозією, ви повністю двадцять чотири на сім можете з ним розмовляти, питатися в нього поради, розповідати, як вам непросто. Якщо чогось не розумієте, питатися роз'яснення так, щоб він якимось чином дав вам відповідь, через якийсь допис е, десь побачити, через якесь відео якоїсь людини, навіть випадково почута фраза десь може бути в натовпі. Способів вам якось підказати в Бозі дуже багато. І пам'ятайте, в тій кількості, в якій вам дається трансформація, як би не було боляче і тяжко, це та кількість, яка дуже-дуже мудрими сутностями світлими вам дається, дозовано ви її витримаєте. І якщо треба буде, щоб урок прийшов іще один раз, і, можливо, ще один раз, приймаємо все з вдячністю і фокусуємося саме на подяці, що система вибудована мудро і до вас ставляться так дуже делікатно вам, дуже делікатно подають певну кількість енергії, вогняної енергії, власне, так, щоб випалювати вашу темряву. Там все так дуже делікатно і дуже вивірено по, як в аптеці, розумієте, оцю дозу, яку вам дати, щоб ви витримали. Фокусуємося на подяці за цю мудру систему і за те, як вам допомагають, як над вами там вищі сили так бавляться, от прям вас, про вас турбуються, оце все вимірюють, скільки ви витримаєте, посилають вам, хоча не завжди ви так відчуваєте, але вони дуже часто посилають вам підтримку. В чиїхось словах, можуть навіть просто енергію післати, і от вам трошки легше може ставати. Посилають любов, свою підтримку, і вам, от, наприклад, трошки легше стає моментами. Концентруйтесь на цьому, так? Не на претензіях, Пам'ятайте завжди, що вищі сили, вони дуже-дуже мудрі, і ми не завжди можемо розуміти, чому так. Але головне тримати цю установку собі, можете навіть, не знаю, видрукувати, в рамочку поставити гарно, щоб собі нагадувати, що Бозя вам посилає все дуже вивірено, дуже мудро, і це завжди пазлик, який точно є на своєму місці. Навіть якщо ви от зараз цього не бачите, не розумієте, не відчуваєте, <laughs> там точно, там на горі вищі сили точно мають більший доступ до більшої картини, вони її бачать так складнішою, і там точно вас всі люблять, ніхто вам не бажає поганого. Все те, як вам посилається, всі трансформації, в якому вигляді, в якій кількості, по часу, які люди беруть в цьому участь, це все дуже вивірено з мудрістю і з любов'ю до вас. Більше довіри до Бозі. Попереду тільки світло.